27 січня депутати Кам'янського зібралися на перше у цьому році засідання міської ради. У Кам'янському медичному коледжі випускники провели практикум з надання екстреної медичної допомоги при надзвичайних подіях в умовах воєнного стану. Артисти театру імені Лесі Українки новою постановою розповіли молоді Кам'янського історію про підлітків, звичайне життя яких зруйнувала війна. Більше про це розкажуть у сюжетах мої колеги у випуску новин міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кравченко. Мої вітання. Депутати Кам'янського зібралися на перше в цьому році засідання міської ради. 29-та сесія пройшла під головуванням очільника міста сьогодні, 27 січня. Усього розглянули 17 питань, усі щодо життєдіяльності міста та нашої громади.
Основним питанням першого у цьому році засідання міської ради було внесення змін до рішення про бюджет Кам'янської міської територіальної громади на 2023 рік з урахуванням соціальних, медичних та інших поточних потреб населення.
Питання, які розглядалися сьогодні, вони стосувалися, були і технічні питання, але й були питання, які стосувалися зміни до бюджету на 2023 рік, питання, пов'язані з виконанням депутатських повноважень депутатів наших міської ради. Два питання, вони пов'язані з притулком тварин, будуть покращені умови утримання тварин.
За пропозицією міського голови також були внесені зміни до комплексної програми соціального захисту та підтримки захисників та захисниць України, членів їхніх сімей та членів сімей загиблих. Також депутати погодили коригування комплексної програми забезпечення громадського порядку та безпеки на території міста.
Ворог не припиняє обстрілювати Нікопольщину. Учора ввечері голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко, аналізуючи ситуацію, закликав мешканців прибережних населених пунктів провести ніч у сховищі, аби скористатися правилом двох стін. І саме на цю ніч припала чергова серія атак. Люди не постраждали, але руйнування знову чималі.
Сьогодні вночі агресор 4 рази обстріляв Нікопольщину, випустивши з реактивних систем залпового вогню «Град» майже півсотні снарядів по Мирівській громаді. Внаслідок обстрілів у нас пошкоджені 6 житлових будинків, декілька господарчих споруд, лінії електропередач та газопровід. Також понівечені магазин, салон краси та пекарня. Території, які ворог накрив вогнем, наразі обстежують рятувальники. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
23 січня, захищаючи рідну землю, загинув молодший лейтенант Дмитро Лозинський. Сумну звістку оприлюднив міський голова Андрій Білоусов та висловив співчуття близьким захисника. Дмитро був корінним кам'янчанином. Друзі згадують чоловіка як порядного та вірного товариша, який завжди прийде на допомогу.
Дима был хорошим человеком, отличным человеком. Он Тяжело сейчас подобрать слова, даже сказать, как молодец. Никогда ничего не отказывал. Пошел, отдал свою жизнь за нас. Это серьезный поступок, достойный любого человека. Пускай земля им будет пухом.
Багато років Дмитро працював на Дніпровському металургійному комбінаті, Баглійському та Дніпровському коксохімічних заводах. І в роботі був професіоналом. І завжди посміхався та любив життя. Жив наповну, згадує колишній керівник підприємства «Южкокс».
Дмитро був дуже гарною людиною. Він завжди був добрий до всіх, завжди залишиться в наших серцях. Ми його дуже любимо і завжди любили. Дуже велике співчування його рідним, родині. Герої не вмирають. Слава Україні!
Панахида проходила у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. У Дмитра залишилася донька, батьки та сестра. Поховали воїна на кладовищі по вулиці Романківській. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять. Фахівці управління державної реєстрації Південного межрегіонального управління Міністерства юстиції продовжують надавати різноманітні послуги населенню. Серед них реєстрація профспілкових організацій, структурних утворень політичних партій, громадських організацій. Що та як змінилося у роботі цієї державної структури, роз'яснили фахівці.
Нагадаємо, реорганізація органів юстиції територіальних організацій розпочалася минулоріч. Якщо раніше по Україні було 8 міжрегіональних управлінь юстиції, то зараз 4. Так, наприклад, Південно-Східне міжрегіональне управління Міністерства юстиції у місті Дніпро приєднано до Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції у місті Одеса. Основні зміни, про які повинні дізнатися громадяни, торкнулися наступного.
Була виключена стаття 27 під час того, як подавались документи для реєстрації, і в разі якихось недоліків в цих документах державні реєстратори зупиняли на 15 днів термін розгляду цих документів для можливості виправлення цих недоліків. В статтю 28 про відмову в державній реєстрації громадських формувань, якщо з моменту відмови в державній реєстрації в місячний термін громадяни, які виправлять ці недоліки, документи теж розглядаються, не потрібно його повторно проплачувати.
Змінилася відповідно і сума адміністративного збору.
270 гривень за реєстрацію юридичної особи громадського об'єднання складається, кожний рік він міняється, відповідно до як змінюється прожитковий мінімум працездатних осіб, громадські об'єднання предметом яких є надання допомоги Збройним силам України, військовим формуванням, органам, які забезпечують національну безпеку, оборону країни, значить, статутні документи, які включають от надання допомоги нашим Збройним силам, вони адміністративний збір не береться за реєстрацію цих громадських об'єднань.
В'ячеслав Григорович нагадує, установа співпрацює з багатьма організаціями міста, в тому числі юристами місцевого центру надання безоплатної правової допомоги. Обслуговують і ті громадські формування, які функціонували на територіях бойових дій. За додатковою інформацією громадяни можуть звернутися з понеділка по п'ятницю за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, 19, другий поверх, кабінет номер 204.
У Кам'янському фаховому медичному коледжі випускники провели практичний тренінг надання екстреної медичної допомоги при надзвичайних подіях в умовах воєнного стану. Проводили фахівці обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, які є випускниками медичного освітнього закладу. Хто був слухачем та чому навчили, розповім далі. Із початком повномасштабної війни в Україні та терористичних дій Російської Федерації все більше потребуються адекватні та правильні дії під час рятування людей. Кожна секунда надважлива, інколи її не вистачає лікарям швидкої через брак фахівців. Для цього на базі медичного коледжу для студентів-медиків провели тренінг, де майбутні фельдшери відпрацювали правильний алгоритм дій у екстрених випадках.
Складатися це все буде з трьох блоків. Перший блок іде політравма, другий блок – серцево-легенева реанімація та третій заключний блок, де вони закріплять всі свої практичні навички, це буде сортування хворих в умовах надзвичайних ситуацій.
Викладач невідкладних станів Дар'я Романова впевнена, що подібні майстер-класи лише вдосконалять навички студентів і зроблять їх більш впевненими.
Дотримання алгоритмів дій надання невідкладної допомоги і вдосконалення щоденного свого вдосконалення. В процесі майстер-класу наші студенти мали змогу відпрацювати власноруч всі практичні навички, а також задавати запитання тренерам, які виникали в ході цього тренінгу.
Навчально-практичні заняття вже традиційні в закладі, адже лікар – це не лише теорія, а ще й практика. І чим більше практики, тим більше врятованих життів.
На цей тренінг ми запросили в першу чергу випускників освітньо-професійної програми «Лікувальна справа», тобто це майбутні фельдшери. Ми запросили також і третій курс фельдшерів, а також всіх бажаючих, і бажаючих було дуже багато, і, напевно, ми будемо проводити і надалі такі тренінги.
Студенти відпрацювали ситуації, коли людині потрібно надати першу допомогу, аби врятувати життя. На думку Івана, бувають випадки, коли помилки не прощаються.
Тренінг був дуже цікавим та пізнавальним. Я в коледжі обіймаю посаду голови ради студентського співуправління, і від співуправління хочеться висловити подяку організаторам за такий класний тренінг.
Ми побачили роботу фельдшерів, і я, як майбутній фельдшер, опанував для себе такі навички, як допомога при політравмі, при серцево-легеневій реанімації, при сортуванні хворих. І ми, як майбутні випускники, отримали дуже великий досвід, який в майбутньому будемо використовувати в практиці.
Після пройденої практики першокурсник Олександр задоволений злагодженою роботою своїх майбутніх колег, які наразі рятують життя.
Я вражений командною роботою, швидкістю надання медичної допомоги. 100 разів впевнився, що дані тренінги дуже важливі та корисні. Будемо плідно навчатися, щоб наші пацієнти з наших рук отримували кваліфіковану допомогу, були стабілізовані та ще довго жили. Нам є до кого рівнятися. Це наші випускники, які вже сьогодні навчають нас рятувати хворих. Дякую за таку науку.
Якщо подивитись на те, із яким захопленням студенти виконували завдання, то можна впевнено сказати, що незважаючи на війну в країні, студенти-медики навчаються і в непередбачуваних випадках допомога буде. Цю війну сприймає кожен по-своєму. Одні стали на захист країни, допомагають на своєму фронті. Інші спакували валізи і чекають мирних часів за кордоном. Постановка «Я норм» артистів Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки – це історія про підлітків, які жили звичайним життям, доки їхні плани не зруйнувала війна. Вони опинилися в епіцентрі жахливих подій. Свій біль, відчай та страх кожен переживає по-різному. Неймовірну історію містяни переглядають не вперше, та щоразу це нові емоції та думки.
Перформативні читання п'єси у виконанні молодих артистів театру, без сумніву, на вищому рівні. Режисер постановки родом із Білої Церкви, що недалеко від Бучі. Розповідає, ця робота близька для нього і його команди.
Два актори, дві акторки. Троє з них приїхали зі мною з міста Білої Церкви. Ми працювали в театрі Саксаганського разом. Роль Даші грає Анастасія Харабуга, роль Лізи грає Аліна Дорошенко, вона місцева. Роль Майка грає Руслан Таран і роль Саші грає Дубінін Владислав. В цій виставі нічого не потрібно вигадувати, все так, як і є, все прописано. Ми це все теж проживали, кожен з нас, мабуть, це все проживав. Чому саме ця вистава, чому вона мені дуже сподобалась? Мабуть, для того, щоб люди, вони не забували про те, що відбувається.
Ці події на часі. Але важко кожного разу це переживати. Ці події, тому що ти все це, ну, як не хочеш, але ти уявляєш все це в голові. Ти переживаєш його історію, ти переживаєш історію дівчаток і хлопців, які також на сцені. В укритті є така атмосфера. Атмосфера якраз цієї вистави. Тому що ми якраз там багато розмовляємо про укриття, про бомбосховище, про все це. І вони там, ці діти, дуже довго сиділи в укриттях. Тому це, я думаю, дуже атмосферно і дуже в лінію <laughs> вистави так йде.
Мій персонаж Майк, через те, що його виховував батько, він максимально, знаєте, такий як чоловік. Деякі люди, вони збирали багажі, їхали за кордон в перший день війни. На це мій персонаж Майк, він реагує дуже негативно, до цього відноситься. Тобто це на нього впливає дуже негативно, тому що чому його батько, чому він повинен залишатися тут? Його батько йде в тероборону захищати країну. Він до цього дуже негативно відноситься, дуже різко.
Цього разу виставу «Я норм» відвідали і представники молодіжної ради міста. Майстерність гри акторів та безпосередньо саму п'єсу молодь оцінила.
Там є такі теми, які описують про те, як молодь живе у ці непрості часи, а зараз дійсно складно усім і молоді також. І ми дякуємо, що, попри все, колектив театру дійсно працює, показує такі життєво важливі п'єси, піднімає такі життєво важливі теми, які зараз є в нашому суспільстві. Ми дякуємо, що нам дарять завжди такий гарний настрій, підтримують нас, і дійсно культурний фронт, він працює на всі 100%.
Дуже приємно, що вкотре громадська організація «Бджола» надала можливість відвідати безкоштовно нашої молоді таку виставу, як під названням «Я норм». Я думаю, що вони получать задоволення і кожен візьме щось для себе нове і зрозуміє, що війна – це війна, і що обов'язково скоро настане мир.
Це дуже вражаюча вистава, це п'єса, в якій піднімаються дуже важливі теми сьогодення, війни, кохання юнаків, які, на жаль, живуть у такій ситуації. Ми вражені тим, як відіграють актори, ця атмосфера, тому що ми знаходимося у бомбосховищі, вона також не залишає нас байдужими.
Вистава отримала чимало схвальних відгуків від глядачів. Керівниця театру Маргарита Кудіна зазначила, її обов'язково покажуть і 24 лютого, у день початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Дату, яка докорінно змінила життя та свідомість наших земляків та стала початком нової історії.
Чи можна уявити момент більшого спокою та щирості, поєднаного з ніжністю та турботою, ніж той, коли матір співає колискову своїй дитині? Українська традиція, яка, пройшовши крізь століття, не втратила свого ключового призначення – обдаровувати маленьку людину любов'ю та українською піснею. Сьогодні в нашій щотижневій рубриці «Символи України» ми поговоримо про колискові. Чому їх так важливо співати своїм дітям, дізнайтеся за мить.
Да гой, да гой, очка заплющи, в сні щасливому Загрієшся ти.
Якщо ви шукаєте творчість, зіткану з материнської любові, світу добра і краси, а ще барвистої української мови, вам точно треба зупинити свою увагу на колискових. Чуттєвий зв'язок, що з дня народження існує між матір'ю та дитиною, дістає вірне відбиття саме в цих зворушливо щирих піснях. Як різновид родинно-побутових пісень, колискові відзначаються особливо пестливою лексикою. Це один із найдавніших жанрів української народної словесності, що сягає корінням міфологічного періоду творчості. Примітно, що раніше колискові використовувалися не тільки, щоб спонукати дитинку до сну, але як і певне замовляння, щоб відвернути від неї дію злих сил, сприяти її здоров'ю і швидкому росту. Колисанку співає мати, зрідка бабуся. Такі пісеньки переважно короткі, ритм і темп зумовлені темпом гойдання. Мелодія наспівна, нескладна, мета колискової відповідними рухами, монотонним співом та приємними дитині словесними образами спонукати до сну малого слухача. До речі, більшості колисковим притаманні персоніфіковані образи сну та дрімоти. Належачи до міфічних істот, сон та дрімота в колисанках перетворилися на привабливі поетичні образи, наділені людськими якостями. У колискових часто з'являється ще одна дійова особа – кіт. У колисанках він виступає не лише помічником матері, заколисує дитину, готує її постіль, ловить мишку для розваги, а й своєрідним оберегом. Серед обов'язкових атрибутів дитячого життя на першому місці в піснях – колиска, яка виступає символом щасливого майбутнього дитини. А ще характерно, що навіть такі прості речі, як годування дитини та придбання для неї одягу, надзвичайно опоетизовуються та деталізуються.
А ти коте, котику, сіренький животику, ходи но до хати, будеш муркотати, маля засинати.
В Україні відомими виконавицями колискових є Ніна Матвієнко, Тіна Кароль, Злата Огневич, Соломія Чубай, а зворушливі збірки колискових пісень мають Марія Бурмака та американська виконавиця українського походження, яка прославила нашу пісню на увесь світ – Квітка Цісик. Цікаво, що одна з найвідоміших українських колискових «Ой, ходить сон коло вікон» надихнула американського композитора Джорджа Гершвіна. Під враженням від української колискової пісні, яку він почув у Нью-Йорку у виконанні українського національного хору в 1935 році, він написав арію «Summertime» для опери «Поргі і Бес». Ми недаремно звернули увагу на важливість наспівування колискових діткам.
Позитивний вплив маминого голосу і колискових на нервову систему малят важко переоцінити. Ці пісні заспокоюють, налаштовують на сон і допомагають підтримувати такий важливий емоційний зв'язок з власною дитиною, що в умовах нашого неспокійного сьогодення, наче така собі чарівна музична паличка, торкаючись маленького дитячого серця, вона робить його ритм спокійним, а світ довкола щасливим. Такий тандем гармонії під силу тільки материнській ласці та любові.
Ну а наприкінці випуску говоритимемо про погоду на вихідні. У суботу чекаємо мінливу хмарність та невеличкі морози. Вночі буде мінус 4, вдень 0. У ніч на неділю передають мінус 3, вдень мінус 1. День буде хмарним, а от понеділок навпаки сонячним. Температура коливатиметься від мінус 4 до мінус 1 градуси. Це вся інформація на 27 січня. І з вами працював Володимир Кравченко. Новини Кам'янського читайте на нашому сайті mis.dp.ua та у соціальних мережах Instagram та Facebook. Працюємо на перемогу і тримаємо кулаки за наших захисників. Все буде Україна!